Шановні здобувачі, сьогодні ми з вами будемо проводити лабораторне дослідження ефективності впровадження природоорієнтованих технологій. І ми розглянемо сьогодні з вами ефективність застосування вертикального озеленення для зменшення, яке застосовується для зменшення надходження надлишкового тепла у будинок під час літньої спекотної погоди. Ви бачите ділянку стіни, яка вкрита щільним шаром вертикального озеленення. Ця рослина називається кампсис, це ліана. Давайте з вами зараз застосуємо інфрачервоний термометр або пірометр для визначення температури зовнішньої поверхні стіни під шаром вертикального озеленення. Я вмикаю інфрачервоний термометр, ви бачите, температура зовнішньої поверхні стіни тридцять два цілих три десятих градуси. А зараз ми перевіримо, а яка температура зовнішньої поверхні стіни поруч, там, де озеленення немає. Я перевожу інфрачервоний термометр, і ви бачите, що температура сорок одна ціла п'ять десятих градуси. Це означає, що вертикальне озеленення може суттєво знизити температуру зовнішньої поверхні стіни. Ви бачите, інфрачервоний термометр показує, що температура зовнішнього повітря тридцять три цілих три десятих градуси. Тобто можна зменшувати витрати енергії на систему охолодження будинку в період літньої спекотної погоди, застосовуючи вертикальне озеленення. Є розрахункові методи, які можуть підтвердити ці висновки. На наступних практичних заняттях ми з вами будемо вивчати ці розрахункові методи. Дякую за увагу.